Всім привіт! Ви на каналі магазину Мотостор, і сьогодні огляд перед відвантаженням трактора Kentavr чотириста чотири. На огляді у нас темного сірого кольору трактор, трактор з дводисковим щепленням. Але якщо ви хочете купити Kentavr чотириста чотири, то якщо зателефонуєте за номером нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто, то базові комплектації починаються від шість тисяч шістсот доларів. А я зараз продемонструю, що їде саме сьогодні. Чотири противаги по одинадцять кілограмів, класично, ось така лед оптика і ближнє і дальнє світло лед, також вказівники поворотів також лед, ось такий редукторний міст, волохаті передні колеса, розмірність сім п'ятдесят шістнадцять. Зверніть вашу увагу, наскільки це широке колесо. Редукторний міст з колією метр двадцять і агротехнічним кліренсом сорок сантиметрів. Двигун ка ем чотириста дев'яносто, два з половиною літри, сорок кінських сил. Звісно, традиційно два фільтри, бачите, ось таких, також відстійник для пального, ось такий повітряний фільтр з височенним циклоном і традиційно для тракторів Kentavr праворуч два незалежних ен ша насоси. Далі, ось така широка зона посадки, бардачок інструментальний також, ви бачите, є. Далі, крила у нас широченні, подивіться, наскільки широченні крила у цього трактора, зручні ручки для посадки. І задні волохаті колеса розмірністю одинадцять два на двадцять чотири. Для додаткової ваги противаги колісні по двадцять шість кілограмів. Далі рівна абсолютно підлога, панель приладів цифрова, автомобільного типу, кермо, двоє дзеркал. Далі ось ці перемикачі з підсвіткою, замок запалення, звісно, роздвоєні гальмівні педалі. Сидіння з регулюванням по висоті і жорсткості, також є підлокітники, а коробка перемикання швидкостей, розміщення праворуч, а точніше її важелі. Один важель – це передачі, чотири вперед, одна назад, інший важель, ось цей короткий, менший, відповідає за діапазони. Далі вал відбору потужності на дві швидкості, ось така планочка підкріплення номерного знаку, лед ліхтарі позаду, лед ліхтар освітлення ходу назад. Далі ось така електрична розетка під причіп і, звісно, пара гідровиходів. Ну і традиційно навіска задній міст. Ось такий трактор відправляється в нас у Чернігівську область. Двоє хлопців приїжджало до нас на майданчик серед тижня, вибирали ось цей тракторець, подивились, і тракторець відправляється, ще раз повторюсь, у Чернігівську область. Ціна саме такого трактора складає шість тисяч вісімсот п'ятдесят. Тому, якщо хочете купити трактор, Телефонуйте в Мотостор. Телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. До трактора надаємо ЗІП, надаємо повний пакет реєстраційних документів. До речі, також є джинми, сінтаї, Д Т З, кентаври інших моделей і шифенги. До речі, зверну ж вашу увагу, що оригінальні шифенги, зараз покажу вам, подивіться, оригінальні повнопривідні шифенги тільки в синьому кольорі. Тому що в нас є ось така наліпка. Шифенг Китай, бачите? І ієрогліфи. Оце оригінальні, всі решта не оригінальні. Але якщо серйозно, то побажайте в коментарях власнику гарної роботи, щоб він був задоволений покупкою. Ну і якщо хочете ще раз купити, все ж таки, я ж думаю, що ви дивитесь відео для того, щоб купувати техніку, то телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто.